Що відбувається в мозку під час хвороби Альцгеймера? Нам треба розуміти, хвороба Альцгеймера – це одна з найпопулярніших вид деменції. І треба розуміти, на клітинному рівні зміни вже починаються за десять-двадцять років до початку перших симптомів. Взагалі, які от патологічні зміни відбуваються? Саме перше – це патологічні зміни в білках. Тобто є такий бета-амілоїд і тау. Тобто треба розуміти, бета-амілоїд відповідає за ріст і виживання нейронів, нейрони, нейрони, клітиночки, так? По суті, і яка проблема виникає? Формуються бляшки між нейронами. Це, знаєте, як сміття, яке, по суті, запобігає тому, щоб передавалася, знаєте, якби інформація з однієї клітиночки в другу. Далі тау, який відповідає за, по суті, так можна сказати, транспорт поживних речовин. Тобто вже всередині нейрони є такі, знаєте, мікротрубочки, які, які якраз і допомагають передавати ці поживні речовини, так? Але утворюються такі клубені ось цього тау, так? І як наслідок нейрони просто гинуть, так? Також ще, коли нейрони гинуть, включається така мікроглія, імунна а, система мозку, по суті, так? І вона старається, ну, тобто, очистити ці білки, проте це не виходить в неї і формується запалення. І тому тоді ще більше клітин гинуть, і, по суті, формується така, як, знаєте, атрофія, якщо так грубо сказати, таке, знаєте, висихання мозку. Якщо у нас такий просто, ну, щоб зрозуміло буде логічний приклад, уявіть собі, що є один район в місті, так, і з цього району треба в інший район перевозити там продукти, одяг, без різниці. Якраз оці амілоїдні бляшки – це, як, знаєте, затори. Тобто ви, по суті, не можете проїхати, чи там якась аварія стала, чи там дерево впало, чи у вас машина не їде. Ну, суть того, що ви не можете їхати, так? Якраз оце тау-білок, це будуть асфальт, тобто він вже, от, вже руйнується на фоні асфальту, і ви не можете ніяк проїхати. І оце робить те, що ви, по суті, ізольовані від інших районів, по суті, і йде до якогось такого максимального занепаду. Далі ще які от структури в мозку першими страждають. Спочатку це йде гіпокамп, центр пам'яті і запам'ятовування, тобто дуже тяжко дається запам'ятовування нової інформації. Друге – це лобова, лобні, лобна кора. Угу. Тобто вона дає за планування, мислення, якусь соціальну поведінку, так, проблема відбувається з цим. Далі тім'яна і потилична, проблеми з просторовою орієнтацією і зоровим сприйняттям. І взагалі нам треба розуміти, таким, знаєте, першим етапом це буде, звісно, проблеми з пам'яттю. Ви починаєте забувати, де ви там положили ключі, з ким ви мали зустрітися. Особливо, знаєте, пам'ять починає випадати з таких, знаєте, близьких подій, так? Тобто ви забуваєте там, може, день, десять, місяць назад, і потім що-небудь випадати такі, знаєте, довготривалі якісь спогади. Другим етапом це йде проблема з мисленням, з мовою, з плануванням. Також починається дезорієнтація в знайомих умовах.